Всіх вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні я вас всіх тут зібрав не просто так. І я навіть не хочу, щоб ви думали, що ваш час буде витрачений. Я хочу вам розповісти про дійсну правдиву ситуацію зараз з українськими біженцями. Ми більше будемо обговорювати тему саме про Канаду, що зараз відбувається з українцями в Канаді і як їхні квіточки для всіх завершились повноцінно. Але ця тема і ця ситуація зараз стосується дуже сильно та конкретно також українців в Європі, тому що час підтискає, підтискає конкретно, і українці вже в паніці і не знають, що робити і що буде далі. Але поки ми тут йдемо, подивіться просто на цю нову хату. Ця нова хатинка коштувати буде приблизно десь 700-800 тисяч канадських доларів. Підвал з бетону, а все решту, бачите, просто каркасні такі будиночки, які дуже швидко будуються. Підтримуйте мене, друзі, вашими вподобайками. Пишіть коментарі, навіть якщо це просто звідки ви мене дивитеся. Зараз, як ніколи, важливо це робити. Російські боти дуже давлять на україномовний контент. Українські блогери, їм складно, складно, але я ніколи не здаюся. Я завжди рухаюся вперед. Я знаю одне, що я не є просто так тут. Я допомагаю вам, я вас підтримую, я вам створюю цікавий контент, я вам піднімаю настрій. Тому я знаю точно, що ви мене підтримаєте. Перевіряйте ваші підписки, чи вони ще найдалі зареєстровані. Нам залишилось буквально 173 підписники, щоб добратися до 209 тисяч. Це є просто супер-супер просто цифра. Дякую вам, друзі. Отже, що ж відбувається? Хочу вам розповісти, бо це дійсно, дійсно цікава тема. Нещодавно я дивився деякі відомі блогери українці, які знімають відеоролики по Європі, в загальному про українських біженців там, розповіли та підняли дуже важливу тему. І це не тільки один блогер, я говорю, це пару блогерів таких, знаєте, досить таких великих, почали говорити про те, що конкретно завершився вже повноцінний кінець українським біженцям. І я знаю, що ви зараз скажете: о, канадський Марк, що ти там розказуєш про бідних українських біженців за кордоном? В Україні дійсно бідні люди. І це так, я з вами погоджуюся не на 100%, а на 1000%. В Україні дійсно є біда, і в Україні дійсно є проблеми. Те, що зараз стикаються наші українські біженці за кордоном, це взагалі не є проблеми. Просто для тих людей це є проблеми, бо вони в тому живуть. І, на жаль, коли ви живете за кордоном і все добре, над головою нічого не літає, то люди починають забуватися, що таке дійсно біда. Тому, друзі, не рівняйте навіть себе до тих українських біженців, не опускайтеся до того рівня. Я вам просто розповідаю, що дійсно відбувається з ними, і це точно не можна ніяк рівняти до того, що відбувається в Україні.
Зараз українські біженці в Європі, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки вже дійшли до такої повноцінної планки. Планки, де вже всі квіточки всю закінчилися, вже прийшов кінець, вже ейфорія пропала. Знаєте, як наші люди приїжджали в різні країни, спочатку там адаптація, ще піти туризм, подивитись туди-сюди, яка країна, яка мова, можливо, я кудись переїду, можливо, ні. Але вже пройшло більше ніж 3 роки з тих часів, як деякі українці вже кудись поїхали, в якусь країну переїхали. І тепер вже вдарила конкретна реальність. От, наприклад, українці в Канаді дійсно мають велику зараз депресію і проблеми, бо вони переживають за те, щоб отримати папери. Не всім видають папери, не всім видають піар. Українцям відмовляють в піар деяким, деякі отримують, але найбільша проблема, що це не то, що там українці вже, знаєте, так зажралися, вибачте за слово, що вони там тільки думають за себе, щоб тільки отримати той документ. Багато з них мають дітей, і їхні діти вже адаптувалися в цій країні, їхні діти вже привикли, їхні діти вже теж перестраждали багато, і вони хочуть саме кращого майбутнього для їхніх дітей. І ці документи – це є ключик в майбутнє і стабільніше, що принаймні їхні діти будуть в безпеці і зможуть жити, можна так сказати, хоч і не в найкращих потенційно країнах світу, але принаймні в стабільному життю, яке кожна людина і кожен українець і українка тим більше заслужили на своїй батьківщині. Тому, друзі, є великі труднощі. І тепер ця реальність, вона починає ще більше і більше вдаряти, люди починають не знати, що робити, важко залишитися, з роботами складно, з грошима складно, багато людей вже починають їхні кишені завершуватися, всі їхні заощадження, які вони мали. І це все підтискає час, і вони бачать, що в той самий момент, що в Україні нічого не міняється, в Україні війна не завершується. І ці люди, вони їхали в Європу, наприклад, чи в Канаду, навіть з думкою в голові, хоч якої, що як ця війна закінчиться, я зразу повернусь назад. Я нещодавно спілкувався з одним українцем тут, в Канаді, який сказав, що він чекає, щоб війна завершилась, бо він перший зразу втече повноцінно назад в Україну. Тобто людина, уявіть собі, людина так думає, хай та людина не ображається, але людина весь цей час перебуває тут, голосувала за уряд, який зараз є при владі, і тепер живе в Канаді, але чекає, щоб в Україні не припікало. Як в Україні перестане припікати, то та людина зразу звідси, гоп, перестрибне назад в Україну і знову почне жити, і ніби ні в чому не бувало. От такі є пристосованці також, але ми не можемо судити людей за це, тому що це є життя, це є людське життя. І кожна людина має право на свій власний вибір, коли це йдеться мова про їхнє власне життя. На жаль, деяким людям просто трошки не везе, трошки везе, але такі речі говорити, мені здається, некоректно, особливо від людини, яка втекла від війни, яка голосувала за уряд, яка фактично Хотіла і хоче, щоб Україна перемогла, але навіть перебуваючи тут, замість того, щоб донатити на дрони, замість того, щоб підтримати українців, то та людина себе закидає в повноцінний кредит, набирає різних речей з думкою, що не буде це все віддавати, бо прийдеться втікати назад. І такі люди, знову ж таки, не то, що вони не бажають завершення війни, вони просто чекають і в очікуванні, щоб повернутися назад. І тому я кажу, що ця реальність, вона дійсно приперла багатьох наших людей. І тут в Канаді ті люди, які не мають документів, ті люди, які ще до сих пір не можуть знайти більш-менш нормальні оплачувані роботи, їм вже починає все надоїдати, вони вже починають згадувати, як було добре в Україні, як було класно до війни в Україні, як було стабільно, як Україна розвивалася, як Україна мала багато можливостей, як в Україні була своя мова. Пішов, переговорив, сів, купив машину, купив квартиру, поїхав на заробітки в Європу, повернувся назад. Оця свобода, яку мали ці іммігранти і ці люди, які постійно рухались по світу, вона пропадає. І ви собі подумайте, скільки зараз є людей по світу, які завжди навіть до війни їздили, були в деяких різних місцях і тепер вже роками не можуть повернутися, бо вони бояться, що їх зловлять, що вони не зможуть більше виїхати з країни, але все рівно тягне, стягне додому, тягне до того комфорту, в якому вони колись жили. І вони вже не знають, як себе поводити. І цей тиск, він діє на депресію так само, імміграційну депресію. Ця депресія не рівняється до того, через що українці проходять щодня, тому що українці дійсно мають цю давку і депресію, коли вони лягають спати і навіть не знають, що буде, чи не прилетить, чи прилетить. Це є просто жах і це просто страх, з яким дуже важко жити, з яким дуже важко взагалі привикнути, і до такого неможливо привикнути. Просто українці не мають вибору, але ми дуже сильний народ. Але оці люди, які за кордоном, вони просто не розуміють, до якої степені вони щасливі в тому плані, що вони не мають ніяких проблем над головами, що нема ніяких переживань за те, що, можливо, щось, не дай Бог, станеться з ними завтра. А дійсно є якась класна, нормальна, більш стабільність, але вони все рівно ниють, все рівно їм щось не подобається, все рівно вони знаходять до чого придертися. Але конструктивної критики там ноль, розумієте? Там просто не можу знайти роботу, значить все погано. Дорогі ціни, все погано. Набрав кредитів, не можу віддати, все погано. Розумієте, ці малесенькі нюанси, по них не можна судити Канаду, бо це вже просто слабкість людини. Якщо людина хоче від життя, вона повинна це розуміти і повинна зрозуміти, що тільки від неї залежить, що вона буде мати від життя, особливо якщо вона живе за кордоном. І деколи треба дуже важко попрацювати навіть на одному місці 10 років, що може щось буде з того вийде. Але знову ж таки, це все залежить від людини. Просто так легко нічого нема взагалі в житті. І тим більше, якщо сидіти, говорити про щось, це не є дії. А дії, вони набагато важливіші та сильніші, ніж любі слова, ніж любе ниття.
Надіюся, що відео вийшло цікаве. Я вам розповів, з чим стикаються зараз наші українські біженці. І від вас буду, як завжди, чекати тільки підтримки. І, звісно, всім своїм хейтерам також велика подяка і дякую вам, тому що ви якраз люди, які мене мотивуєте і які допомогли мені багато чому зрозуміти самого себе, які допомогли мені добратися до моїх цілей, тому що коли є такі хейтери, вони навпаки надихають. І хейтери ніколи не можуть бути кращими від когось і від того, кого вони хейтять. Це просто нереально. І тому це завжди мені додає впевненості. Коли я бачу поганий коментар, я, значить, знаю, що це класно, я на правильному шляху і тільки рухаюся вперед, так як і Україна рухається вперед завжди і ніколи не буде здаватися. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.